Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от пилочка Кальтман, в принципі, непогана, але приїхала з проблемою, що вона не запускається. Чому? Я зараз не буду приглушувати звук, <clears throat> але ви, якщо бажаєте, там приглушіть, тому що я її зараз буду дергати. І слухайте уважно. Приглушили? По звуку. Звук схожий на те, що виліз ущільнювач зі сторони. Сука, блядь. Ці пальці вже всі побиті. Зі сторони пускового пристрою. Ну, або маховика. Ну, але тут і, судячи з усього, тут і поршнева померла. І поршнева померла. Тобто зараз я викручу, долізу до ущільнювача. Ну, ущільнювач цілий. Жодних нюансів немає. Зараз з цієї сторони розбираю. Ну, з цієї сторони також він цілий, але чому вона хрюкає? Оце от дивно. <clears throat> Поршнева тут відригнула однозначно.
Прокладка згоріла, можливо, навіть через прокладку. От така от штука там. Зараз швиденько знімаю циліндропоршневу групу. І от така от у нас каруселька. О, файно, файно. Скільки <clears throat> минуло часу, не знаю. Після ремонту, тому що тут була заміна циліндропоршневої групи. Це постійний клієнт, тому що у нього постійно забагацько роботи. Зараз перепаковую циліндропоршневу групу. Картерина ціла. Так, прокладка ціла. Перепаковую циліндропоршневу групу, міняю ущільнювачі і спробуємо дьорнути. Це, ну, можливо, оце от хрюк-хрюк було через те, що пробита оця от прокладка була глушника, а по слуху наче ущільнювач виліз. Але ущільнювачі після отакої от даної процедури краще буде замінити. Так що все-все-все чищу, те, що потрібно, міняю, збираю докупи і спробуємо дьорнути, запуститься чи ні. Працюємо. Так, підзібрав, я надіюсь, камера не зависне, тому що вона вже мене <clears throat> бісе. Зараз запустимо, потім вже розкажу, що і як. Праймер качає, дергає.
Зараз трішки вивоняється і продовжимо. І так, <clears throat> по даній техніці. Чому хрюкала, я так і не розумію, тому що коли техніка хрюкає, це перший признак, що виліз ущільнювач зі сторони <clears throat> пускового пристрою, тобто маховика. Циліндропоршнева поміняна, бачимо теплові прихватки, перенесення металу з поршня на сам циліндр. Кільцева зірочка поміняна і майже розрізало. Ущільнювачі поміняні, тому що я там уже лазив. Масляна шестерня поміняна, тому що трішечки її злизало, але ж і масло не йшло, бо все було сухе. Зараз он масло, йде. Ну і поршень. От. От сам поршень. Так що якось так. Ну, в принципі, все. Її можна віддавати клієнту, хай робить малесеньку обкатку і працює далі. Звісно, що оцю от штуку потрібно буде відмити до ідеалу. Скласти і віддати. Якось так. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.